Субота, сьома ранку. Прокинувся, щоб добути молока. Але в моєму випадку це буде не дойка корови. Стою біля двору з пакетиком. Чекаю, зараз під'їде доставка домашнього молочка, сирочку і сметанки. Якщо, звичайно, смс-очку прочитали, бо вчора вже пізно ввечері написав, вже не дзвонив. Написав ще щось сметани, півлітрову баночку. Хорошо, що у нас чаще можна домашнє замовити, так. У нас в Миргороді з доставочкою привезуть. Мені не шкода. Кому треба контакти, поділюся. Ну, сьогодні не холодно. Сьома ранку, чесно кажучи. Хорошо, так приємно. Я б сказав, даже тепленько. Осінній терен. Листя вже нема, а терен ще на дереві. М-м, добрий, солодкий, солодкий. Он майоріє моя доставочка. Все. Поїхала доставочка. Ось бачите, молочко, сир кисломолочний. Ну, сметанки, да, сметанки нема. СМС-очку не прочитали, бо вже ж пізно написав. А, нічого, привезуть наступного разу. Так, голубці йдуть гулять. В холодильник поступає молоко і сирочок.